Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулого тижня увага світового співтовариства була прикута до американського міста Чикаго, де пройшов 25-й саміт Північно-Атлантичного альянсу. Він став наймасштабнішим за всю історію НАТО, адже у ньому взяли участь керівники понад 60 держав-членів організації та її партнерів. Список запропонованих для обговорення під час саміту тем був доволі широкий. Однак найбільше уваги було приділено питанням підтримки Альянсом Афганістану під час перехідного періоду та після його закінчення, розгортання системи протиповітряної оборони НАТО, зміцнення партнерської мережі Альянсу, а також можливостям Альянсу захищати населення і територію його країн від викликів та загроз сьогодення. Що відбувалося за лаштунками саміту та які рішення були прийняті під час його проведення, бачили журналісти «Фактору безпеки», які нещодавно повернулися із Чикаго. Сьогодні в програмі НАТО Афганістан. Відверта розмова союзників. Європро. Про що домовилися партнери. Глави держав урядів країн-членів НАТО та партнерів організацій почали прибувати до Чикаго, столиці цьогорічного саміту, напередодні його проведення. Утім, місто вітрів перейшло на особливе положення задовго до початку саміту. Звісно, адже міжнародний захід такого масштабу не лише важлива подія, а й непогана реклама для самого Чикаго, яке щороку приймає сотні тисяч туристів. До того ж, саміт, як з'ясувалося згодом, відвідали близько 2,5 тисяч журналістів з багатьох країн світу. Тож не дивно, що разом з мером Чикаго Рамом Еммануелом до рекламування свого міста долучилися відомі городяни, спортсмени, музиканти, бізнесмени та прості мешканці міста.
Я гадаю, що ця подія принесе багато справ, велику популярність, приплив до міста великої кількості людей.
I think it's going to bring a lot of business and a lot of popularity. A lot of people are going to be coming into town.
Крім того, Чикаго знаходитиметься у центрі уваги.
It'll bring a lot of attention to Chicago.
Я вважаю, що це є добрим для Чикаго.
I think it's good for Chicago. I just hope nothing bad happens, like everyone.
Я, як і всі, сподіваюся, що не трапиться нічого поганого.
I think that it's okay for Chicago.
Я гадаю, що це гарна подія для Чикаго.
I think that it'll definitely be able to showcase what we have as a city.
Також мені здається, що ми безумовно зможемо продемонструвати, що ми маємо в місті. Але я переймаюся питанням забезпечення безпеки і лише тому, що це, мабуть, одна з найбільших подій, яка станеться тут.
But I do wonder about the security issues just because I think it might be one of the biggest things.
Поряд з ентузіазмом пересічні городяни висловлювали занепокоєння тим, чи в змозі влада міста подбати про їх безпеку та безпеку учасників саміту. За словами представників організаційного комітету саміту НАТО, важливим було вирішити питання інформування та залучення мешканців Чикаго до цього процесу.
Я думаю, що найбільшим викликом для організаційного комітету була необхідність перетнути прірву між громадою Чикаго та відвідувачами міста, які збираються на саміт.
Biggest challenge for the host committee has been being able to cross the divide between the public in Chicago and the visitors that are coming for the summit itself, and to make sure that everyone understands the mutually beneficial.
А саме зробити так, щоб кожен усвідомив спільну користь, яку він отримає від проведення зазначеної події в Чикаго.
Організаційний комітет провів кілька інформаційних заходів, особливо для людей, що мешкають поблизу центру Маккормік Плейс, де проводився саміт.
Це необхідно для того, щоб зрозуміти, про що вони говорять і яким чином вони забезпечуватимуть безпеку.
To see what they have to say about how they're going to handle security. I'm interested in hearing what kind of planning has gone on regarding, for example, security.
Мені цікаво почути, які дії вони планують для забезпечення безпеки та, наприклад, на випадок організації масових протестів на вулицях.
Як з'ясувалося, слова цієї людини виявилися недалекими від істини. У перший день проведення саміту в місті пройшли численні акції протесту. Спочатку все було відносно спокійно. Зіткнення активістів пішої ходи з поліцією розпочалися, коли колона протестуючих дійшла до парку неподалік від місця проведення саміту. Поліція виявилася готовою до подібного розвитку подій, хоча й без затримання особливо агресивних протестувальників не обійшлося. Утім, учасники саміту спокійно відреагували на протести Чикаго. Генеральний секретар НАТО, відкриваючи саміт, сказав, що в демократичних державах громадянам гарантовано право вільно висловлювати свою думку.
Я радий, що ми, народи країн НАТО, живемо у вільному суспільстві, де свобода слова є основоположною цінністю. І це також передбачає можливість висловлювати свою думку шляхом проведення демонстрацій. Дозвольте мені підкреслити, що ми звернулися до групи протестувальників. Один з моїх генералів, помічник секретаря, нещодавно зустрічався з представниками протестувальників. Таким чином, вони мали змогу донести свої вимоги безпосередньо в НАТО, а ми отримали можливість пояснити їм те, за що виступає НАТО.
Чимала кількість сек'юріті, які патрулювали містом, вселяли відчуття захищеності і безпеки. Утім, влада міста вирішила брати не лише кількістю, а й якістю. Завдяки вдалим діям місцевої поліції напередодні саміту були арештовані троє осіб, яких підозрювали у підготовці терактів. Серед ймовірних об'єктів, де згідно інформації планувалися теракти, представники поліції назвали будинок мера Чикаго, передвиборчу квартиру президента Барака Обами, а також кілька адміністративних та комерційних будівель в центрі міста.
Весь об'єкт буде знаходитися під охороною. Ретельно перевірятимуть усіх – відвідувачів, гостей, осіб, які перебувають під охороною, постачальників товарів та послуг, тобто абсолютно всіх. Навколо центру Маккормік Плейс буде встановлено паркан, де діятиме потужний контрольно-пропускний режим.
Представники Служби безпеки і поліції розповіли нашим кореспондентам, що ретельно готувалися до події такого масштабу. Під їх пильним оком буквально кожен сантиметр території навколо проведення саміту. Всі водоймища та парки міста підлягали цілодобовому патрулюванню.
Місто і ми підготувалися до цієї події. Відверто кажучи, ми не вперше проводимо заходи такого масштабу.
Те, що ключовою темою саміту буде питання майбутнього Афганістану, керівництво Альянсу анонсувало задовго до його початку. Вочевидь, як для НАТО, так і для Сполучених Штатів Америки афганська кампанія має особливий статус. Адже це найчисельніша місія, де сьогодні служать понад 130 тисяч військовослужбовців країн НАТО та їх партнерів. Українці також беруть участь у міжнародних силах сприяння безпеці в Афганістані. Сьогодні у цій країні перебувають 23 наших співвітчизники. Саме на честь тих, хто підтримує мир в гарячих точках, таких як Афганістан, напередодні саміту було організовано бейсбольний матч між місцевими командами Чикаго Буллс та White Sox.
Я переконаний, що ми від щирого серця у будь-який можливий спосіб намагаємося підтримати і підбадьорити наших військовослужбовців, які виконують завдання у різноманітних місіях і операціях.
I believe that we all are pouring our hearts out. We're doing the very best that we can to keep our soldiers more motivated, highly connected with one another, and we very
Я вважаю, що підтримка та повага професійними спортсменами наших військовослужбовців є дуже необхідною.
Great when pro sports teams honor our men and women of the military. It helps us keep in perspective that there's other things in the world, and our men and women of the armed services are putting their life on the line every day.
Таким чином, ми підкреслюємо важливість справи, яку виконують наші жінки і чоловіки-військовослужбовці. Вони ризикують своїм життям щодня.
Свято бейсболу перед початком саміту відвідав генерал Джон Аллен, командуючий міжнародними силами сприяння безпеці в Афганістані. Хто, як не він, знає реальну ситуацію в країні, де понад 10 років триває військова кампанія НАТО. І саме йому довірили зробити перший символічний кидок бейсбольного матчу.
Ми маємо бути впевненими, що афганські національні сили безпеки, над створенням і формуванням яких ми так невтомно працювали, отримуватимуть належну підтримку і в майбутньому.
But it'll also be a summit where we talk about what we'll do with NATO during this period of time to be known as the decade of transformation, the period of time after 2014.
В цілому це буде підтримка міжнародної спільноти та НАТО і міжнародних сил, зокрема, яка надаватиметься після 2014 року.
And that's critical. We want to make sure that the Afghan National Security Forces that we
Самий представницький саміт НАТО за всю його історію розпочав свою роботу доволі спокійно. У перший день саміту прес-центр в Маккормік Плейс, який розрахований майже на 1500 робочих місць, ледь був заповнений наполовину. Утім, щойно розпочався робочий день, генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен здійснив перший вихід до преси, де і поінформував присутніх медійників про порядок денний саміту, а також відповів на запитання журналістів.
Ми зібралися в Чикаго на вирішальний саміт у вирішальний момент для прийняття рішень, що є важливими як для безпеки Північної Америки та Європи, так і майбутнього нашого альянсу. Саміт має три ключових пріоритети: забезпечення безпеки в Афганістані зараз і в найближчі роки, забезпечення та утримання альянсу сильним та дієздатним у 21 столітті, а також збереження нашої глобальної мережі партнерів міцною.
Засідання Північно-Атлантичної ради розпочалося з хвилини мовчання. Присутні вшанували загиблих під час виконання своїх службових обов'язків у миротворчих місіях Альянсу. Майже весь перший день учасники саміту обговорювали питання створення європейської системи протиракетної оборони, яка розрахована на вирішення завдань з перехоплення тактичних ракет. Після тривалого засідання генсек Альянсу оголосив про набуття початкової проміжної оперативної спроможності цієї системи.
Наша система включатиме в себе різноманітні протиракетні активи країн-членів Альянсу, як то супутники, кораблі, радарні системи та літаки-перехоплювачі, які будуть взаємопов'язані між собою та знаходитимуться під керівництвом НАТО. Вона дозволить нам протидіяти загрозам ззовні євроатлантичного регіону.
За словами представників Альянсу, у Середземному морі на своє перше бойове чергування уже заступив крейсер американських ВМС «Монтерей», який оснащений системою «Pro-Aegis». Планується, що у майбутньому він буде переданий під контроль командування НАТО у Німеччині. Створення системи протиракетної оборони відбуватиметься у кілька етапів із перспективою вийти на повну оперативну спроможність до 2020 року. Загалом, окрім США, в проєкті по створенню Європро братимуть участь 6 країн Альянсу – Польща, Румунія, Іспанія, Нідерланди, Туреччина і Чехія. Під час саміту НАТО в Чикаго призначили і керівника створюваної Альянсом протиракетної системи.
Логічно, що ним став командувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі адмірал Джеймс Ставрідіс. Саме він демонстрував генсеку Альянсу можливості майбутньої системи на виставці, розгорнутій неподалік Ньюзруму. Щоправда, створення Європро і досі залишається каменем спотикання у відносинах Росії і НАТО. У Білокам'яній довгий час взагалі виступали проти створення цієї системи у тому вигляді, який 3 роки тому запропонував президент США Барак Обама. Сьогодні ж Кремль вимагає юридичних гарантій того, що ця система не буде направлена проти Росії. Керівництво ж Альянсу свої позиції висловило чітко і ясно.
Ми вирішили розробити систему протиракетної оборони НАТО тому, що вважаємо загрозу ракетних ударів дуже реалістичною.
We will continue our dialogue with Russia.
А щоб відбити справжню реальну загрозу, ми маємо мати справжні реальні засоби оборони з метою ефективного захисту населення наших країн.
We have decided to develop a NATO missile defense system because we consider the missile threat a real threat.
Звичайно, прийняття такого рішення НАТО не може бути блокованим з боку Росії.
And against a real threat, we need a real defense to protect our populations effectively.
Утім, хочу зазначити, що ми запрошували Росію до переговорів з питання протиракетної оборони і досі готові співпрацювати у цьому напрямку.
And of course, that cannot be blocked by Russia.
Ми продовжуватимемо наш діалог з Росією, і я сподіваюся, що на певному етапі Росія усвідомить, що співпраця з протиракетної оборони становить обопільний інтерес для нас.
It's a NATO decision. But having said that, we have invited Russia to cooperate on missile defense, and this invitation still.
Слова генсека Альянсу відображені і в підсумковій декларації Чиказького саміту. Це, за словами представників Альянсу, політичні гарантії того, що створювана система ПРО не буде ущемляти інтереси Росії. Чиказький саміт НАТО показав, що Альянс не збирається заощаджувати на безпеці своїх громадян. Утім, намагатиметься робити це із розумом. Лідери країн НАТО підписали угоду про придбання 5 безпілотних літальних апаратів розвідувального призначення у спільне використання держав-членів Альянсу. Цей амбітний проєкт, який заклав основу принципово нової системи спостереження за поверхнею Землі, став одним з ведучих в рамках нової концепції НАТО «Розумна оборона». Вона, за словами представників Альянсу, фокусуватиметься на принципах пріоритетності та спеціалізації формату співпраці союзників з метою максимального використання ресурсів в умовах обмеження оборонних витрат. Іншими словами, ця концепція заснована на об'єднанні фінансових спроможностей країн-членів НАТО для придбання у спільне використання новітніх зразків військової техніки.
Smart defense is a vital principle, and we have agreed to make it the new way NATO does business.
Ми вважаємо принципи розумної оборони життєво важливими, і ми домовилися керуватися ними і у подальшій діяльності Альянсу. Ми вже реалізовуємо це на практиці. Наразі ми схвалили потужний пакет із більш ніж 20 міжнародних проєктів, які мають на меті забезпечити появу нових можливостей, які нам необхідні за ціною, що ми можемо собі дозволити.
And we are putting it into practice. Today we approved a robust package of more than 20
Прикладом втілення в життя концепції розумної оборони можна назвати патрулювання повітряного простору над країнами Балтії. За відсутності власної військової авіації небо над трьома країнами Балтійського регіону патрулюють літаки НАТО. У свою чергу, естонський уряд спільно з Альянсом фінансують об'єднаний центр майстерності у галузі кіберзахисту НАТО, що розташований у Естонії. В рамках реалізації концепції розумної оборони дуже доречними стали ініціативи Європейського Союзу, з яким НАТО поділяє стратегічні інтереси. В Альянсі високо оцінили зусилля ЄС в галузі дозаправлення літаків у повітрі, медичного забезпечення, військово-морського спостереження та підготовки.
Не менш ефективно, на думку високопосадовців НАТО, ця концепція діятиме і в Афганістані, де дуже важливим є захист військовослужбовців від протипіхотних мін та саморобних вибухових пристроїв. Декілька країн-членів Альянсу мають намір придбати у спільне використання дистанційно керовані роботи, які зможуть знешкоджувати такі бомби, а відтак захищати військових і цивільне населення. Утім, якщо НАТО не передумає, її місія у цій країні закінчиться уже за 2 роки. На саміті у Чикаго було остаточно затверджено графік закінчення військової кампанії Альянсу, яка буде згорнута 2014 року, а відповідальність за безпеку в країні буде передано Національним силам безпеки і поліції.
Зараз ми розпочинаємо процес військового та оборонного планування нашої діяльності в Афганістані після 2014 року. Хочу підкреслити, що мова йде не про створення альянсом ще одної бойової місії. НАТО залишатиметься в Афганістані для проведення навчання, підготовки, здійснення консультативно-дорадчої допомоги в інтересах національних сил безпеки Афганістану після 2014 року.
Деякі лідери країн НАТО не збираються чекати до 2014 року і мають намір вивести свої військові контингенти з Афганістану раніше призначеного строку. Скажімо, президент Франції Франсуа Олланд відверто сказав про це союзникам в Чикаго, адже це було його передвиборчою обіцянкою, яку він має намір виконати. А водночас близько 1300 французьких військових зі складу небойових підрозділів залишаться в Афганістані на невизначений термін. Вони будуть здійснювати нагляд за виведенням озброєння та надаватимуть допомогу в підготовці афганських національних сил безпеки. Президент Франції заявив, що Франція продовжуватиме підтримку Афганістану, змістивши акценти на цивільне і економічне співробітництво, включаючи такі області, як культура та археологія.
Ми будемо підтримувати співпрацю у підготовці фахівців, охороні здоров'я, освіті, посиленні афганського уряду. Все це напрямки нашої майбутньої роботи. Я не здивований тим, що новообраний президент Олланд хоче виконати взяті зобов'язання. На мою думку, дотримання своїх обіцянок є правилом номер один для політиків. Я також взяв до відома заяву президента Олланда про те, що Франція буде готова підтримувати Афганістан іншими засобами. І це важливо у відповідності до наміченої нами ще 2 роки тому у Лісабоні стратегії.
Між тим, НАТО і партнери організації, що входять до складу міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, заявляють, що не збираються залишати цю країну наодинці зі своїми проблемами. Адже не дивлячись на те, що національні сили безпеки і поліція добре оснащені технічно, мають натомість недостатню підготовку для ефективної протидії діючим на території країни терористичним угрупованням. Відтак Альянс має намір збільшити кількість інструкторів для підготовки афганської армії і поліції.
Ми узгодили план дій після 2014 року, коли будуть виведені бойові частини. В Афганістані залишаться радники, інструктори НАТО, які тренуватимуть місцеву армію і поліцію. І хоча цей саміт не можна назвати конференцією донорів, деякі країни висловили бажання допомогти фінансово для досягнення подальшого прогресу в цій країні.
Серед них і Україна. На саміті в Чикаго, куди нашу державу було запрошено як учасника міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, президент України Віктор Янукович підтвердив наміри нашої держави продовжити участь у міжнародних програмах надання допомоги Афганістану після 2014 року.
Афганістан для нас дуже цікавий партнер в цьому регіоні, і Ми поєднуємо ці питання. Для нас дуже важливо відчуття того, що наша партнерська участь, вона сприймається позитивно в всьому світі, не тільки в Афганістані, тому що питання боротьби з наркотиками, питання боротьби з міжнародним тероризмом, ну і так далі, вони не обходять жодну країну в світі.
Символічно те, що поки під дахом Маккормік Плейс обговорювали питання допомоги Афганістану, за його стінами на вулицях Чикаго прості громадяни знайомилися з культурою цієї країни.
Ми намагаємося сприяти поверненню афганців до нормального життя, до своїх традицій.
Underlining the fact that life is getting back to normal in Afghanistan, and that what we're doing with our ISAF operation, we're laying the groundwork.
Ми хочемо, щоб вони робили те, що полюбляють робити люди по всьому світу – розважатися і відпочивати.
Щоб привернути увагу до давньої афганської традиції запуску повітряних зміїв під час цьогорічного Чикаського фестивалю «Діти та повітряні змії» НАТО надало дітям Чикаго 5 тисяч наборів літаючих іграшок, прапорців та інформаційних буклетів про країни Альянсу. На думку мера вітряного міста, це чудова ідея.
First of all, it's great to have everybody, NATO here, the largest NATO conference ever in the history of NATO, 60 countries, all here.
Перш за все, я хочу зазначити, що ми дуже раді приймати саміт НАТО в нашому місті. Це найбільша конференція НАТО за всю історію існування організації.
And I don't think there's anything better than engaging the people of the city of Chicago with the kite fairs, given that everything's being handled around Afghanistan and the kite flying, made famous by the Kite Runner book, is a great way to engage children in learning about different cultures and all the communities that come together.
Тож ідея проведення параду повітряних зміїв мешканцями Чикаго є чудовою. Враховуючи те, що ключовою темою саміту є Афганістан, а повітряні змії стали популярними завдяки книжці афганського письменника «Лови повітряного змія», ми вирішили, що завдяки проведенню параду ми зможемо познайомити дітей з культурним різноманіттям та залучити до святкування різні громади міста.
Given that everything's being handled around Afghanistan and the kite.
Під час правління режиму талібів в Афганістані було заборонено запускати повітряних зміїв, але зараз це дуже популярний вид дозвілля в країні.
Я прочитав книгу «Лови повітряного змія» декілька років тому.
I did know that. I actually read the book Kite Runner a few years ago, so I did know Afghanistan was a big flight flying country.
Мені відомо, що Афганістан – це країна, в якій повітряні змії дуже популярні.
I did actually know that. Yeah.
Через призму афганської кампанії НАТО в Чикаго розглядалося і інше важливе питання. Насамперед відносини Альянсу з країнами-партнерами. Учасники саміту гідно оцінили їх внесок у миротворчі місії та операції НАТО. Альянс має розгалужену мережу партнерських відносин, яку не проти розширити. Це, за словами експертів, виправдана політика, адже в умовах згортання деякими союзниками своїх військових контингентів в Афганістані НАТО потребуватиме значної підтримки. Утім, партнери-аспіранти активно допомагають Альянсу. Скажімо, Грузія, яка так і не отримала ПДЧ, взяла участь відразу у трьох заходах саміту в Чикаго. Один з них – зустріч міністрів закордонних справ країн-аспірантів, тобто тих, хто стоїть на шляху членства в НАТО. Загалом чотири країни-аспіранти сьогодні очікують на запрошення до лав Альянсу – Грузія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина та Македонія.
Можливість приєднатися до НАТО повинна бути підтверджена проведенням необхідних реформ, розв'язанням внутрішніх суперечок та суперечностей із сусідами, вкладом в операції з підтримання миру, які приносять зиск як цим країнам, так і усім нам.
Наша політика відкритих дверей сприяла поширенню стабільності та співробітництва в Центральній та Східній Європі, а в широкому сенсі із збільшенням НАТО Європа стане більш безпечною та процвітаючою.
Difficult but necessary reforms, resolve internal differences as well as differences with their neighbors, and contribute to security.
Щоправда, перепоною Македонії на шляху до НАТО є непоступливість сусідів еллінів, які ревносно бережуть античну спадщину і назву Македонія визнають лише за одним із своїх регіонів. В патовій ситуації може опинитися і Грузія, якій необхідно вирішити внутрішні територіальні суперечки з Абхазією і Північною Осетією. Утім, президент Грузії Михаїл Саакашвілі, який відвідав саміт, випромінював з цього приводу цілковиту упевненість.
Ймовірно, наступний саміт відбудеться в 2014 році, і у Грузії є дуже великі шанси разом з трьома балканськими країнами стати повноправним членом НАТО.
მოქმედებით, მათ შორის არჩევნების გარშემო პერიოდში და როგორც 2008 წელს მე ვთქვათ, რომ რა კარგით ეხლა რა ამას როგორ შეიძლება ასეთ ქვეყნის სერიოზული გაშლება, მაგრამ მე ვფიქრობ, ჩვენ ძალიან მაგარი გაფრთხილებით მივიღეთ.
Я ніколи не був впевнений в цьому, як сьогодні.
Проблемі кібернетичних нападів НАТО приділяє все більше і більше уваги. Учасники саміту визнали, що їх кількість постійно зростає, і експертам у галузі кіберзахисту щоразу стає дедалі складніше вчасно протидіяти хакерським атакам. Досвід, на жаль, у НАТО є. Після хакерських нападів на Естонію 2007 року Альянс створив власний центр кібернетичного захисту. В ньому працюють фахівці з Німеччини, Італії, Латвії, Литви, Словаччини, Іспанії та Естонії. Лідери країн НАТО позитивно оцінюють спроможність Альянсу у галузі реагування на комп'ютерні інциденти. Знову ж таки, заощаджувати на кіберзахисті НАТО теж не збирається. Учасники саміту погодилися виділити необхідні ресурси для того, аби створити централізований захист усіх органів НАТО від кібернетичних нападів. Попри різні оцінки діяльності НАТО, Чикагський саміт засвідчив, що в складних умовах сьогодення Альянс здатен тверезо мислити, приймати відповідальні рішення і брати на себе ініціативу там, де це необхідно. А головне, що саміт Чикаго виконав свою основну функцію, оскільки його учасники підтвердили безальтернативність своїх зобов'язань, прописаних у новій стратегічній концепції НАТО, прийнятій у Лісабоні 2010 року. З вами був «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень.